Із хорошої інформації, коли нам кажуть, що припинили допомогу від Сполучених Штатів Америки, ми розуміємо, що дронами ми самі себе принаймні можемо забезпечити, так і Європа допоможе, тому що інформація невтішна, ми вже з Славою робили свої прогнози, от вони фактично збігаються з тим, що ми зараз вам озвучимо.
Так.
Немає жодних ознак того, що допомога США Україні відновиться. І про це повідомляє CBS News із посиланням на дипломатичні джерела. Також про те, що є сумніви, що президент США відновить допомогу після укладання угоди про копалини, пише NBC News. Більше того, зазначається, що Трамп хоче побачити зміни щодо переговорів у баченні президента Зеленського, зокрема, готовність піти на поступки, наприклад, віддати території Росії. Чиновники розповіли, що Трамп хоче, аби угода, яка дасть США частину українських мінеральних ресурсах, була підписана. Окрім того, джерела видання зазначають, що Трамп хоче, аби Зеленський зробив певний рух у напрямку виборів в Україні і, можливо, пішов у відставку.
Ну, те, про що я сьогодні говорив, пам'ятаєш?
Так, в гримерці ми спілкувалися.
Зранку. Я зранку говорив, що одна з вимог, там взагалі, типу, в цьому плані, це ну, не те, що конспірологія, це ті речі, які не повідомляються.
Угу.
От це, скажімо так, деякі джерела, не люблю цю фразу, але деякі джерела, про що говорять? Нібито однією з умов є після того, як буде офіційно оголошено припинення вогню, скасування воєнного стану, точніше його не продовження, і потім після скасування воєнного стану протягом 180 днів, скільки? Навіть 90 днів.
90, ти казав.
90 днів проведення виборів, причому на момент передвиборчої кампанії, на ці 90 днів, типу, за їхніми вимогами, я не знаю, наскільки це правда, наскільки це неправда, що президент пішов у відпустку.
Угу.
Не у відставку, а пішов у відпустку для того, аби не міг впливати на передвиборчий процес таким чином.
У відпустку? Навіть так.
Розумієш?
Ну, з приводу виборів я вже на початку цього року відразу сказала, що моє припущення, що вибори вони будуть у 2025 році, що ми підемо на виборчі дільниці. Але от я для себе не можу дати відповідь на наступне запитання. З багатьма дискутувала з цього приводу, якими будуть ці вибори. Мені цікаво твою думку почути, Слава. Наскільки багато грошей вливатимуться в політичні перегони. І з одного боку, мені здається, що ну така ситуація в країні, і грошей то обмаль, і будуть, знаєш, політичні кампанії такі дуже-дуже скромні. А з іншого боку, і я чула подібну думку, наголошують на тому, що потім, по завершенню війни, до України стільки прийде іноземних коштів, що всі хочуть дірватися до кормушки, як то кажуть, і вливатимуть ледь не останнє в ті перегони.
Не, я, чесно кажучи, в плани Маршала або Маршала я мало вірю. Ми ще очманіємо від того плану Маршала, який тут буде після війни. Я тобі скажу так. Я в це дуже скептично ставлюся. А з приводу того майбутніх, от поки що вибори, вибори, пам'ятаєш пісню відому групи? Кандидати хто? Так от,
Я не пам'ятаю цю пісню.
група «Ленінград» співала, вибач, прости господи, вибори, вибори, кандидати. Так от,